Всім привіт! На зв'язку Швеція українською. Цього вечора мінус 13, а під ранок у нас було мінус 15. Для тих, хто вперше на каналі, ми тут розповідаємо про життя на півдні Швеції, бо північ набагато суворіший край. Сьогодні особливий позитивний день. Одним словом, сонячний. Для мене це дуже важливо. Ніколи не думала, що настрій і життєвий тонус може так залежати від сонячної енергії. Я вже розповідала у попередніх відео про моє шанобливе ставлення до сонця у цій холодній і темній більшу половину року скандинавській країні. Отож ловимо момент. Вирішила прогулятися до зимового озера. Вперше взимку місцеве. Воно замерзло, вкрите льодом, снігом і слідами тварин. Бережіть один одного, любіть, підтримуйте, особливо зараз, у час війни. Як за зимою іде весна, так Україна перемагає російських окупантів. Це закон життєвого коловороту. Дякую всім за перегляд, люблю, цілую, обіймаю.